Єдиний, кого може злякатися злочинець, це озброєна жертва, яка чинить опір. Бівочки, заставку, музичку. Це ще ментальна готовність цю зброю використати. Вона сама по собі у вас не з'являється. Зброя – це лише інструмент. Неможливо придбати безпеку. В нас в країні немає закону про зброю. Але зброя є, і зброю можна купити. Сьогодні ми поговоримо про те, яку саме зброю дозволено цивільним громадянам України та що слід обрати для захисту оселі або для спортивної стрільби. А якщо вам виповнився двадцять один рік, а ви можете оформити дозвіл, зараз це можна зробити безпосередньо у збройовому магазині на гладкоствольну рушницю, тобто дробовик. А, так, він має обмеження по довжині не більше, пардон, не менше вісімдесяти сантиметрів у стані, придатному до стрільби. Тобто, якщо у вашого дробовика складається приклад, але не блокується механізм, і у складеному вигляді він коротший за вісімдесят сантиметрів, це вже нелегально, це вже обріз. А, і він має обмеження по кількості набоїв в магазині, не більше чотирьох. А, тобто, якщо ви придбали дробовик, у якого більше набоїв, ви маєте поставити обмежувач. Але базовий турецький дробовик вам обійдеться десь двісті, можливо триста доларів. Це недорого. Дробовик – це найпростіша, найдоступніша зброя, з якою можна навчитися стріляти не на рівні змагань, а на рівні хтось лізе до мене в оселю, я хочу його застрелити, за декілька занять. Але навчитися не означає, що ви будете вміти постійно. Навик стрільби, він втрачається без регулярних тренувань. Але є плюс. Набої для дробовика доволі дешеві, і ви можете варіювати, стріляти в нападника дріб'ю, картечю або кулею, або так званими травматичними боєприпасами, тобто гумовою кулею або гумовою картечю. Вони не дуже надійні, не дуже, не завжди вони стріляють, на жаль, вони доволі рідкісні в наших магазинах, але вони є. А я рекомендую для захисту оселі дрібну дроб. Але про це, мабуть, ми знімемо окреме відео, бо захист оселі – це не тільки дробовик. Ви можете купити щось просте, базове турецьке, або от ось такий от келтек з двома магазинами, один зарядити кулею, інший дроб'ю, та міняти боєприпас в залежності від того, яку яке завдання ви хочете вирішити. А наступна категорія – це нарізна зброя, і тут вже дозвіл буде з двадцяти п'яти років. А під нарізною зброєю у нас мається на увазі все, що завгодно, від ар п'ятнадцять, калаша або ось такий вінтажний ес ка ес. А, це дорожче. Це починається, ну, якщо ми кажемо про щось нормальне, від тисячі доларів. А, більш дорогий набій, а, більш складна в стрільбі зброя. Але за законом ви можете використовувати магазини ємкістю до десяти патронів. Нюанс. Магазини більшої ємкості не заборонені. Тобто ви можете зберігати вдома патрони в магазинах тридцять або п'ятдесят, якщо знайдете. А, єдина різниця між цивільною ар п'ятнадцять та армійською ем шістнадцять, цивільна не стріляє чергами, немає режиму автоматичного вогню, але для самозахисту це не потрібно взагалі. А ця зброя дає багато опцій для різноманітного тюнінгу. Ви можете поставити оптику, коліматор, дульний тормоз, компенсатор, все що завгодно. Але найкраща порада, яку я чув, коли ви купили собі карабін, усі гроші, які ви відкладали на тюнінг, краще потратити на патрони. І коли ви відстріляли свою першу тисячу патронів, ви зрозумієте, чому, чого вам не вистачає і який саме тюнінг вам потрібен. Бо багато тюнінгів не має сенсу, особливо якщо йде мова не про спортивні змагання, а про захист оселі або самооборону зі зброєю. А суттєвий недостаток армійського патрона п'ять п'ятдесят шість або його цивільної версії двісті двадцять три, або, не кажу вже про сім шістдесят два або п'ять сорок п'ять, занадто велика пробивна сила, занадто велика дистанція для стрільби. Тобто в умовах міста, якщо ви промахнулися, а я нагадую, що найкращий матеріал для кулеулавлювателя – це безпосередньо людське тіло. Тобто, якщо ви попали в нападника, все окей. Якщо ви промахнулися, ви можете вбити когось на відстані пів кілометра. Тому є ще таке компромісне рішення, це так звані карабіни під пістолетний патрон. Іноді це звичайний класичний пістолет-кулемет, перероблений таким чином, що він не має режиму автоматичного вогню, і замість стандартного дев'ять на дев'ятнадцять парабелум він використовує дев'ять на двадцять один цивільний патрон. Іноді це форм-фактор ар п'ятнадцять, тобто усі органи керування будуть ідентичні класичній ар п'ятнадцять. Це має сенс, коли ви багато стріляєте, багато тренуєтесь та хочете зекономити гроші на боєприпасах, бо набої для пістолетного калібру зазвичай дешевше, ніж звичайний двісті двадцять третій.
Суттєвий е, недолік, на мій погляд, усіх цих P C C, Pistol Caliber Carbine, це ціна. Ось такий турецький аналог ем пе п'ять Heckler Koch буде коштувати десь три з половиною тисячі доларів. Це дорого. І він має те саме обмеження по довжині, не менше вісімдесяти сантиметрів. Тобто конструктори пістолетів-кулеметів робили максимально компактну зброю, а в нас, в силу обмежень законодавства, магазини змушені робити нескладений приклад або незйомний пламегаз, щоб зброя була нужної довжини. Все це можна зберігати вдома в розрядженому стані, але заряджання зброї – це досил набою в патронник та постановка на бойовий взвод. Тобто, якщо ви приєднали магазин, зброя все ще не заряджена. Про дробовик я взагалі мовчу, там підствольний магазин, можна зберігати патрони і там. І ні, зберігати патрони в магазині, коробчатому, підствольному, це не вбиває пружину. Навпаки, пружина втомлюється, коли ви їх часто розряджаєте або заряджаєте. Споряджені магазини зберігаються скільки завгодно. А, але це все не можна носити з собою, це можна транспортувати в чехлі. Який саме має бути чехол, це ніхто не знає, немає визначення. А носити з собою можна так званий нелетальний спецзасіб для відстрілу гумових куль, тобто пістолет травматичний. І якщо карабіни та рушниці можна будь-якому громадянину України, а спецзасоби дозволені окремим категоріям громадян. Отримати дозвіл доволі складно. А сам спецзасіб буде коштувати десь п'ятсот-шістсот доларів. І взагалі пам'ятайте, що спецзасіб – це коли ви стріляєте в злочинця гумовими кульками, а він стріляє в вас справжніми кулями. Із всього того арсеналу, що людство вигадало для самозахисту, найкращою зброєю є пістолет. Бо він компактний, його можна носити з собою і він доволі ефективний. Господь Бог створив людей слабих та сильних, а полковник Кольт урівняв їх шанси. Пістолети нам не можна. Але ні, можна. Якщо ви спортсмен, ви можете оформити дозвіл на так званий спортивний пістолет. Но практична стрільба в Україні – це офіційний вид спорту. Тобто бойова зброя, яка використовується в ай пі ес сі, може вважатися спортивною зброєю. І якщо ви спортсмени маєте дозвіл на таку зброю, ви можете зберігати її в спортивному клубі, тобто в тирі. Ми зараз знаходимося в Darwin Shooting Club. Darwin – це такий собі навіть не просто тир, це і магазин, і тир, і центр розваг, де ви можете придбати усю цю зброю, А, але якщо карабіни та дробовики ви можете забрати додому при наявності дозволу, то пістолети ви будете змушені зберігати безпосередньо в тирі. Це буде ваш особистий пістолет, ніхто його не буде брати в оренду, ви можете приходити і тренуватися. А щодо носіння зброї, перспективи у нас поки що, ну, короткоствольної нарізної зброї, перспективи не дуже радужні, але надія залишається. Можливо, колись нам дозволять носити з собою зброю. Але пам'ятайте, що пістолет – це не просто найефективніша, але й найскладніша зброя з усіх перелікованих. Бо з пістолета найпростіше промазати. Люди зачастую вважають, що якщо ви купили собі пістолет, ви стали Джоном Віком просто від факту наявності пістолету. Це не так. З пістолетом потрібно тренуватися більше, ніж з карабіном, і набагато більше, ніж з дробовиком. Бо у більшості пістолетів зусилля на спусковому гачку а, дорівнює або навіть більше, ніж вага самого пістолету. Тобто з пістолета простіше всього промазати. Ми проводимо регулярні заняття по стрільбі з карабінів, з дробовиків та пістолетів, як базовий рівень, так і о, сценарні тренінги, наприклад, захист оселі. Що робити, коли ви прокинулися вночі від того, що хтось лізе к вам в дім? А, так, це поганий сценарій, якщо до того дійшло. Якщо ви думаєте, що у вас просто стоїть у сейфі і це вас врятує, це так не працює. Американці збирали статистику, які саме навички найбільш поширені при самозахисті з вогнепальною зброєю. На першому місці було діставання зброї з сейфу. Чи здатні ви в темряві під таймер дістати зброю, зарядити її? Чи вмієте ви рухатися ось цим веслом вісімдесят сантиметрів або більше по своєму дому, не наводячи зброю на те, що ви не хочете вразити? Я займаюся стрільбою вже багато років, я навчаю стрільбі. Я вважаю, що кожна людина має вміти битися та стріляти, як, як плавати. І я вважаю, що треба мати зброю. Але люди, які просто купують зброю та не тренуються з нею, вони купують собі ілюзію безпеки. В мене є, щоб стояв у кожній хаті, і все. Якщо ви купили зброю, ви маєте розуміти, що деякий час та гроші кожного тижня або місяця слід витрачати на тренування. Сама по собі зброя стріляти за вас не буде. Так, в умілих руках зброя – це те, що зупиняє нападника. Як казав полковник Купер, злочинець – це людина, яка не боїться Ні поліції, ні суду, ні тюрми. Бо якщо б вона їх боялася, вона б не стала злочинцем. Єдиний, кого може злякатися злочинець, це озброєна жертва, яка чинить опір. Якщо ви поки що не визначились, чи ви хочете придбати вогнепальну зброю, заморачуватися з дозвілами, з сейфом, з тренуванням, а в Darwin Shooting Club ви можете придбати нелетальні засоби зброї, газові балончики. У нас було про це окреме відео. І тут навіть є ось такий гарний балончик для захисту оселі Home Defense. Він виглядає як вогнегасник, працює дуже добре. Ми вже декілька років співпрацюємо з Darwin. У нас проходять тут регулярні тренування. І у нас є партнерська програма. Якщо ви все ж таки вирішили, визначились і хочете щось придбати таке, що стріляє, що буде у вас стояти у сейфі, і з чим ви будете регулярно тренуватися, ви можете звернутися за імейлом, який вказаний в описа-, в описі цього відео, та отримати знижку, яку саме буде залежати від того, що саме ви обрали. В будь-якому разі, зброя – це лише інструмент. Неможливо придбати безпеку. Коли ви купуєте зброю, ви купуєте інструмент. Ще треба вміти ним користуватися. І це не тільки технічний навик, заряджання, розряджання, перенос вогню. Це ще ментальна готовність цю зброю використати. Вона сама по собі у вас не з'являється. Життя бентежне? Тренуйтесь!